Ще раз доброго дня. Я зарізала півника, бо дуже захотіла бульйону. Я спеціально купляла два, щоб одного підгодувати. Глянь, такі ляшечки. Ну, це не бройлер, це ж е, яєчна порода. Ну, вона рахується м'ясо яєчна. Дивіться. Зараз важу, бо самій цікаво. О, два двісті, чистенька тушечка. Зараз ще треба її, я так її не їм, я заморожу. Обсмалила тільки що, тільки що вона ще тепле. Ще не буду навіть ложити в морозилку. Бачите, як присмалила, бо люблю, щоб такий запах був, знаєте. Ще потім, як вийму, вимочу і, ну, добре приведу її в порядок. Такі, такі ляшечки, знаєте, непогані. Це був Петро. <laughs> Він так мучив тих курей, що вони геть бідні пооблазили. І я захотіла бульйону.